Вітаю! Мене звати Рой Іван Іванович, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео хочу розповісти про себе, свій професійний шлях та підхід до лікування, а також показати багато цікавих фоторобіт. Я народився, виріс і навчався у місті Києві. Ще з дитинства мене цікавила медицина та можливість допомагати людям. З часом я зрозумів, що саме стоматологія поєднує в собі точність, відповідальність і видимий результат лікування. Саме тому я обрав шлях лікаря-стоматолога, професію, яку я щиро люблю та в якій постійно розвиваюся. Вищу освіту я здобув у Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, а інтернатуру проходив на базі Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Я спеціалізуюсь на терапевтичній стоматології. У своїй щоденній практиці я використовую такі процедури, як лікування карієсу та його ускладнень, лікування кореневих каналів, художня реставрація зубів сучасними матеріалами, апаратне та домашнє відбілювання зубів. Окрему увагу приділяю профілактиці стоматологічних захворювань, що включає в себе такі процедури, як професійна гігієна зубів і герметизація фісур. Для мене важливо не просто усунути проблему, а знайти її причину, скласти індивідуальний план лікування зубів та забезпечити довготривалий і прогнозований результат. Я постійно вдосконалюю свої професійні навички, проходжу навчання, слідкую за сучасними тенденціями в стоматології та впроваджую нові методики у свою практику. У вільний час люблю активний відпочинок в горах та колекціювання вінілових платівок. Якщо ви шукаєте уважного лікаря-стоматолога, якісне лікування зубів та індивідуальний підхід, запрошую вас до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду радий вас бачити на безкоштовній консультації.